Друзі, в продажу великий рамний, повнопривідний, дизельний, семимісний позашляховик Nissan Pathfinder дві тисячі п'ятого року випуску. В дуже гарному збереженому стані, чорному кольорі, на гарній гумі новій. Ось такий вигляд має по кузову. Є додатково встановлений фаркоп, камера заднього виду. Салончик шкіряний, збережений, семимісний автомобіль. Позаду все дуже гарно виглядає, спереду також. Електрорегулювання передніх сидінь, автомат, переключаємий привід, підігріви сидінь, двохзонний клімат-контроль, магнітола з камерою заднього виду, мультикермо, двісті вісімнадцять тисяч пробігу, пам'ять сидінь, електрорегулювання дзеркал зі складанням, є додатково встановлена вебаста. Чекаємо вас на тест-драйв по вулиці Територіальної оборони сто два, салон «AutoFocus». Розглядаємо покупку за готівку, безготівку, в кредит, в лізинг, за криптовалюту, також обмін на ваше авто. Звертайтесь.